Казки на ніч. Як мишки спати лягали. Жили-були мишки в затишній нірці в лісі. Кожної ночі перед сном вони збиралися разом і розповідали одна одній казки. Але однієї ночі мишкам не вдалося заснути. Вони бігали і стрибали по нірці, кричали та бігли з кута в куток. Мама мишка побачила, що діти не можуть заснути, тож вирішила їм допомогти. Вона зібрала всіх діток разом і сказала: «Діти, зі мною трапилася схожа історія, коли я була маленькою мишкою. І якось моїй мамі довелося створити затишне ліжечко для нашої сім'ї». Мама мишка показала дітям, як можна зібрати ліжечко з різних матеріалів. Вона взяла листя та мох, знайшла гілочки та палички та створила ліжечко для всієї сім'ї. Діти мишки здивувалися, як просто можна створити затишне місце для сну. Вони вирішили навчитися також створювати ліжечка і пішли спати. Уже через кілька хвилин усі мишки спали, насолоджуючись сном у своєму чудовому ліжечку. З того дня мишки почали створювати затишні ліжечка перед сном, щоб кожна ніч була спокійною. І хоча вони жили в лісі, де можуть трапитися різні небезпеки, вони знали, що їхні затишні ліжечка захистять їх. Лягайте і ми, малята, у свої зручні ліжечка та солодко засипайте. Як зайчик засипати вчився. Жив собі на світі зайчик, який дуже любив пригати, гратися та веселитися. Він не хотів ходити спати, бо вважав, що це нудно і нецікаво. Але зайчик не знав, що сон – це дуже важливо для його здоров'я і настрою. Без сну він ставав слабким, сонливим і злим. Він постійно зітхав, зівав і плакав. Одного разу вночі він вирішив піти на прогулянку по лісу. Він думав, що так він розважиться і забуде про сон. Він пригав по стежках, грався з листями, квітами та не помічав, що ліс був темний, тихий і небезпечний.
Так він натрапив на сову, яка сиділа на гілці дерева. Сова була дуже розумна і мудра. Вона знала багато секретів природи. Вона побачила зайчика і запитала його: "Що ти тут робиш, маленький зайчику? Чому ти не спиш, як інші тварини?" "А я не хочу спати, – відповів зайчик. Я хочу пригати, гратися та веселитися. Сон – це нудно і нецікаво". "Ой, ти не розумієш, що ти робиш, – сказала сова. Сон – це дуже важливо для тебе. Без сну ти не зможеш бути щасливим і здоровим. Сон – це час, коли ти можеш мріяти про щось хороше і красиве. "А як же я можу заснути, якщо я не хочу?" – запитав зайчик. "Я скажу тобі один секрет, який допоможе тобі заснути, – сказала сова. Перед сном тобі потрібно закрити оченята, кілька разів позіхнути, подумати про щось хороше, поспілкуватися із мамою, обійняти її, а тоді сон сам прийде до тебе. "Справді?" – здивувався зайчик. "Дякую тобі, мудра сова, за таку чудову пораду, – подякував зайчик. Я обов'язково спробую зробити, як ти сказала. "Не за що, маленький зайчику, – відповіла сова. А тепер йди до своєї мами зайчихи і роби все, що я тобі сказала. І не забудь побажати їй добраніч. Зайчик попрощався з собою і побіг до своєї нори, де чекала на нього мама зайчиха. Він розповів їй про зустріч із совою і про те, що вона йому порадила. Мама зайчиха похвалила його за те, що він послухав мудру сову, і сказала, що вона дуже любить його. Вони поспілкувалися про те, що вони робили протягом дня, і про те, що вони хочуть робити завтра. Сім'я зайчиків подумала про хороше і красиве, про свої мрії й бажання. Вони обійнялися і заснули. Наступного ранку зайчик прокинувся і був дуже здивований. Він не міг повірити, що він так швидко і легко заснув, і так солодко і глибоко спав. Він почував себе свіжим і бадьорим, тому вирішив робити так кожного дня. А ще просив маму іноді читати йому добрі казочки, щоб вони снилися йому. А тепер і ви засинайте, маленькі зайченята, тільки не забудьте обійняти свою маму.
Казка на ніч про котика. Нічні мандри котика та зорями. Був собі котик Мурчик, який дуже любив сидіти на вікні та дивитися на зорі. Він завжди мріяв про те, щоб злетіти до них і погратися з ними. Одного разу він побачив, як одна зірка падає з неба і зникла за дахами. Мурчик подумав, що це його шанс дістати зірку, і вирішив вийти на вулицю та спробувати її знайти. Він прокрався з будинку і побіг за зіркою. По дорозі він зустрів багато різних тварин, які теж хотіли побачити зірку. Але вони не знали, де вона впала і як до неї дістатися. Мурчик сказав їм, що він знає, де вона, і попросив їх піти з ним. Так він зібрав цілу компанію – собаку, качку, ведмедя, зайця, лисицю і їжачка. Вони довго йшли і шукали зірку, але так і не могли її знайти. Мурчик став сумувати і думати, що він зробив помилку. Він почав вибачатися перед своїми друзями, що змусив їх йти з ним. Але тоді їжачок сказав йому, що він не повинен сумувати, бо зорі – це не просто світло на небі, а заповітні мрії однієї тваринки. І коли зірка падає, це означає, що одна мрія здійснилася. Мурчик здивувався і запитав, як це можливо? Їжачок пояснив, що кожна тваринка має свою мрію, яку вона бажає з усього серця. І коли вона думає про неї, вона відправляє її на небо, де вона стає зіркою. А коли мрія збувається, зірка падає, щоб повідомити про це всім. Таким чином, зорі – це свідки наших мрій і бажань. Мурчик зрозумів, що не потрібно шукати зірку, яка впала, бо вона вже здійснила чиюсь мрію. А потрібно мріяти та здійснювати свої мрії. Він подякував їжачкові за цей урок і запитав, яка його мрія. Їжачок сказав, що він мріє про те, щоб мати багато друзів, які б не боялися його голок. Мурчик посміхнувся і сказав, що він вже здійснив свою мрію, бо він має таких друзів, як він і всі інші тваринки, які пішли з ним за зіркою. Тоді всі тварини обійнялися і побажали один одному солодких снів та здійснення їх мрій.
Вони повернулися до своїх домівок і заснули під світлим і чарівним небом, де зорі мерехтіли і падали, роблячи щасливим тих, хто мріє. Як звіри імена зорям придумували. Давним-давно, коли нічне небо було ще молодим і незаплямованим, чотири друзі – ведмідь, олень, зайчик та лисичка – вирішили провести ніч під відкритим небом. Вони зібралися на великому пагорбі, де небо здавалося таким близьким, що можна було торкнутися зірок рукою. «Дивіться!» – раптом вигукнув ведмідь, вказуючи на групу зірок, що нагадувала його велику лапу. «Це буде ведмеже сузір'я!» Олень, піднявши голову, помітив інше сузір'я, схоже на його граціозні роги. «А це олен'є сузір'я», – сказав він з гордістю. Зайчик, що стрибав туди-сюди, радісно вигукнув: «А ось і зайчикове сузір'я! Дивіться, як воно стрибає по небу!» Лисичка не відставала і знайшла сузір'я, що нагадувала її хитрі очі. «А це буде лисичине сузір'я», – сказала вона з усмішкою. Так вони сиділи, дивилися на зорі та придумували імена, поки ніч не огорнула їх своїм теплим покривалом. А коли всі втомилися, вони лягли під зорями й солодко заснули, думаючи про безкрайній космос, де кожна зірка мала своє ім'я, а кожне ім'я свою історію. Як звірі зорі рахували. Наступного вечора, коли зорі знову запалили свої вогні на небесній ковдрі, чотири друзі зібралися на тому ж самому пагорбі. Вони тепер вирішили порахувати зорі, а щоб це зробити весело, почали продумувати їм імена. Один, почав ведмідь, вказуючи на маленьку, але яскраву зірку. Це буде сяйво. Два, продовжив олень, показуючи на зірку, що мерехтіла, як його очі. Нехай це буде блимка. Три, зайчик весело скрикнув, зібравши зірку, що стрибала між іншими. Це скокун. Чотири, лисичка сказала, підморгуючи одній зірці. Це хитрунка. Так вони продовжили, поки не дійшли до десяти.
П'ять. Ведмідь зібрав зірку, що нагадувала йому про мед. Це медовушка. Шість. Олень вказав на зірку, що світила, як його роги в сонячному світлі. Це рогач. Сім. Зайчик радісно вигукнув. Це вушко. Вісім. Лисичка вибрала зірку, що мерехтіла. Це яскравик. Дев'ять. Ведмідь показав на зірку, що мала вигляд його улюбленого каменю на спині. Це камінчик. Десять. Олень, зайчик та лисичка разом вигукнули, вказуючи на зірку, що світила над ними найяскравіше. Це дружба. А коли прийшов час називати одинадцяту зірку, вони зрозуміли, що більше десяти чисел не знають. Вони посміхнулися один одному та вирішили, що десять – це саме та кількість, яка їм потрібна, і що настав час лягати спати. Так вони знову вкрилися нічним покривалом і заснули під яскравим небом, де кожна зірка мала своє ім'я. Вечірні пригоди звірів. Давним-давно у лісі жив лис-музикант. Він мав чарівний голос, який міг заспокоїти будь-яку душу. Одного теплого вечора, коли сонце вже схилялося до сну, лис вирішив зібрати всіх своїх друзів. «Приходьте до мене», – кликав він, – «я хочу подарувати вам щось особливе». Зайчик, їжачок, мишка, білочка та котик прийшли до лиса. Вони сіли вколо, дивлячись на зоряне небо, і чекали. Лис почав співати. Вечір на дворі, сонечко сховалося, цілу днину дітворі ніжно посміхалося. Заснули зайчики, заснули білочки, і ти, наш котику, засни, засни. Заснули квіточки, заснули діточки, і ти, малесенький, засни. Після цього кожен вечір звіри збиралися разом, вони підспівували лису, і їхні серця наповнювалися радістю та спокоєм. І кожен раз, коли лис закінчував співати, усі звірі засинали, як під мамину колискову пісню. І так у лісі кожен вечір лунала музика, і всі мешканці лісу засинали з усмішкою.
Солодких снів, мої дорогі друзі, шепотів лис, коли останні ноти розчинялися в нічному повітрі. Нехай ваші сни будуть такими ж гарними, як наша дружба. І всі звірі, великі та малі, засинали під зачаровуючу мелодію, яка ніжно вела їх у країну снів. Сергійко й Нічка. Жив собі хлопчик Сергійко, який був неймовірно сильним і розумним. Його життя було сповнено цікавих пригод, і він ніколи не хотів йти спати. Він завжди був настільки захоплений, що відчував, ніби очі в нього відкриті постійно. Сергійко досліджував усе навколо, дізнавався нові речі та навіть допомагав батькам у розумінні світу. Одного разу настала вечірня пора, наступила ніч і настав час для хлопчика лягати спати. Але він сказав: «Не хочу спати, тут так багато цікавого, чому й мені треба йти спати?» Його батьки намагалися переконати його, але Сергійко не слухався нікого. Замість того, щоб лягти спати, він узяв шаблю і вийшов на подвір'я. Там уже була нічкарка тітонька разом зі своєю донькою, яку звали Темрява. Хлопчик зовсім не злякався їхньої присутності. Він сказав: «Йдіть геть, більше не приходьте, тут завжди буде жити сонечко, немає місця для вас». І Сергійко вигнав нічкарку з двору, а її дочка Темрява пішла рядом із нею. Сонечко повернулося на подвір'я, де воно було найкращим другом Сергійка. Вони гралися разом і мали багато веселощів. Але потім хлопчик помітив, що сонечку стало дуже важко. Він запитав: «Що з тобою, сонечко?» А сонечко відповіло: «Розумієш, мені доводиться світити не лише в цьому дворі, але й на вулиці, у місті і навіть у всьому світі. Ти уявляєш, як це важко? Зазвичай я свічу вдень, а коли приходить моя сестра ніч, я можу відпочити. Але сьогодні вона десь зникла, і тепер мені доводиться світити безупинно. А я так втомилася і хочу спати».
Сергійко не розповів сонечку, що сам прогнав нічку, але вирішив допомогти своєму другові, бо сонечко було йому надзвичайно важливим. Він сказав: «Зачекай мене, я повернусь скоро, я піду знайду тітоньку Нічку та темряву». І побіг. Сергійко не знав, куди саме йому бігти. Він просто побіг на південь, потім на схід, потім трохи на північ. І ось він опинився в дивовижному лісі. Ліс ставав усе темнішим і темнішим, але Сергійко не боявся, адже він мав шаблю в руках і сонечко за спиною. Коли він досяг найтемнішої частини лісу, він почав кликати: «Тітонько Нічка! Тітонька Нічка!» Спочатку ніхто не відгукнувся, а потім сова звикнула, гілки зашелестіли, а листя затріпотіло, і перед ним з'явилася тітонька Нічка. У тій темряві Сергійко майже не міг її побачити. «Тітонька Нічка, – сказав хлопчик, – я хочу просити вибачення. Усе склалося неправильно. Будь ласка, повертайтесь до нас, бо без вас сонечку погано». Нічка посміхнулася і просто кивнула головою. Потім хлопчик почав повертатися назад. Він йшов і йшов, але не знаходив дороги додому і вже був дуже-дуже втомлений. Тоді тітонька Нічка підняла його на руки і понесла. Вони швидко повернулися на рідне подвір'я, а потім у його ліжечко. Хлопчик заснув і почав бачити прекрасні сни, які були так само цікаві, як його пригоди протягом дня. Як зайченятко маму любило. Маленьке зайченятко готувалося до сну та міцно трималося за довгі вуха мами зайчихи. Воно хотіло бути впевненим, що мама його слухає. «Здогадайся, як тебе люблю», – сказала зайченятко. «Ой, я не думаю, що я зможу здогадатися», – сказала зайчиха. «Ось так», – сказала зайченятко, розтягнувши руки так широко, як могло. Зайчиха мама ще довші руки має. «А я люблю тебе ось так», – сказала вона і розтягнула свої руки. «Гм, це багато», – подумала зайченятко. «Я люблю тебе так високо, як можу дістати», – сказала зайченятко. «А я люблю тебе так високо, як я можу дістати», – сказала зайчиха та підняла руки вверх.
Це досить високо, подумало зайченятко. Я б хотів мати такі руки. Тоді зайченятко перевернулося догори ногами і дісталося до стовбура дерева своїми лапками. Я люблю тебе аж до моїх пальчиків, сказала вона. А я теж люблю тебе аж до твоїх пальчиків, сказала зайчиха, підкинувши його над своєю головою. А я люблю тебе так сильно, як високо я можу стрибати, посміхнулася зайчиха. І вона стрибнула так високо, що її вуха торкнулися гілок над нею. Це дуже-дуже високо, подумала зайченятко. Я б хотів стрибати так само. Я люблю тебе аж до кінця дороги, де річка починається, закричала зайченятка. Я люблю тебе через річку і через гори, сказала зайчиха. Це дуже-дуже далеко, подумала зайченятка. Воно було занадто сонне, щоб продовжувати думати. Тоді зайченятко подивилося на зорі, на небі. Ніщо не може бути далі, ніж небо. Я люблю тебе аж до місяця, сказала воно і закрило очі. Ой, це дуже далеко, сказала зайчиха. Це дуже-дуже далеко. Зайчиха поклала зайченятко у його ліжечка з листя, нахилилася і поцілувала його з побажанням на добраніч. Потім вона лягла поруч і прошепотіла з посмішкою. Я люблю тебе аж до місяця і назад. Так зайченятко та зайчиха в обіймах заснули під зоряним небом. Струмочок і його колискова. У горах є струмок, що тече з-під гори. Цей струмочок особливий. Він може зробити так, щоб усі тварини спали і мріяли про щось гарне. Кожного вечора він співає свою колискову. Сьогодні він хоче, щоб ми йому допомогли. Давайте закриємо очі, сядемо на листок і полетимо до струмочка. Давайте попливемо разом із листиком по воді. Ми почуваємося дуже добре. Наше тіло відпочиває, наші руки і ноги не рухаються. Ми спокійні.
Ми дихаємо повільно, вдихаємо і видихаємо. Раз, два, раз, два. І знову раз, два. Листок несе нас по лісу. Сонце ховається за деревами. Настає ніч. Бачимо камінь, на якому сидить жабка. Жабка теж хоче спати. Вона чекає, щоб ми попрощалися з нею і побажали їй гарних снів. Небо стало чорним і повним зірок. Жабка зітхає і закриває очі. Бачимо лисенят, які гралися весь день у воді. Вони бачать нас і знають, що пора до ліжка. Мама лисиця не потребує їх кликати. Коли ми проводимо повз них, лисенята сидять біля свого дому і дивляться на нас. Коли ми пропливаємо повз них, лисенята сидять біля свого дому і дивляться на нас. Вони хочуть переконатися, що ніч почалася. Так, це правда. Їхній день скінчився, коли ми переплили повз велике дерево, де живуть лисиці. Може бути, вони навіть усміхнулися нам. Давайте побажаємо їм гарних снів. Будинок лисиць став темним, і лисенята лягли спати разом з мамою. Ми пливемо. Сонце зникло за горизонтом, пташки перестали співати, і струмочок став тихішим. Ми приносимо сюди мир і спокій. Усі квіти кланяються, щоб теж відпочити. Цвіркун заспіває для нас свою пісеньку на добраніч. Пливемо далі. Майже всі сплять, тільки оленята ще не сплять. Вони гралися цілий день саме в лісі. Вони втомилися, але швидко біжуть до батьків. Тут теж темно. Родина оленів разом і всі можуть лягати спати. Олені лежать на м'якій траві, чекають, коли ми пропливемо повз під зірками, що світяться на небі. Ми теж можемо побажати цій родині спокійної ночі. Доброї ночі, дорогі олені.
Останніми будуть спати два маленькі ведмежатка. Вони хотіли б гратися до ранку, але ми виходимо з лісу, всюди темно, небо повне маленьких зірочок. Маленькі ведмедики знають, що завтра треба трохи відпочити. Два братика й сестричка нарешті переставали бавитися. Вони йдуть до свого дому в скелях, де на них чекає мама ведмедиця. Вони втомлені, їхні очі закриваються, коли вони лягають у свої ліжка. На добраніч, ведмежата. А тепер і нам час відпочити після довгого дня. Пустимо листок плисти без нас, щоб нам теж стало темно. Ми лежимо у своїх м'яких ліжках, ми теж втомилися після довгого дня і хочемо спати. Зоряне небо, цвіркуни, нічні пташки і всі лісові тварини бажають тобі гарних снів і доброї ночі. На добраніч.